Але найголовніше, що Курська операція допомогла нам е, зробити неможливим наступ ворога на Запорізькому напрямку. І це є найважливіше, чого ми досягли. Миру не буде. Якщо ми відмовляємося від цих територій, то за що ми втратили сотні тисяч життів? За що ми втратили мільйони поламаних судеб? Української нації не буде, ми не виживемо. Нам потрібно вернути всі ці території, нам потрібна підтримка, щоб повернути. То чи е, зник спротив? Ні, не зник. Він став більш точковий і результативний. Ми маємо очікувати найгірший розвиток подій. Ворог може здійснити на Запорізькій атомній станції будь-що.
Була така інформація, що з початком Курської операції все-таки ситуація на полі бою, на вашій лінії, я маю на увазі на Запоріжжя, на Запорізькому напрямку, вона стала трішки легшою. Наскільки я розумію, зараз тобто лінія фронту не рухається, чи все ж таки українським військовим вдається якось потиснути ворога?
Сьогодні не йдеться про можливість наших військових наступати на Запорізькому напрямку. Для того, щоб це зробити, це величезна праця е- наших військових, яка має налічувати сили та засоби. За моєю інформацією, наразі цього не відбувається. Але найголовніше, що Курська операція допомогла нам е- зробити неможливим наступ ворога на Запорізькому напрямку. І це є найважливіше, чого ми досягли. Тому е- таким чином нам треба і констатувати той факт, що сьогодні ворог не просувається на Запорізькому напрямку. Чи є загроза, що буде просуватись? Вона завжди є, тому що ворога ресурс людський майже не обмежений. Вони використовують свій людський ресурс як гарматне м'ясо.
Якраз на плечі вашої області, оскільки ви фронтова область і прифронтове місто, як ви вже зазначили, лягає і забезпечення безпосередньо фізичних таких от, тобто це засобів захисту та підтримка Збройних сил України. Називалися різні цифри, що області там витрачають від тридцяти, я маю на увазі різні по Україні, від тридцяти відсотків до одного відсотка, відповідно вкладаючи в, в Збройні сили України. Ви говорили, що ви плануєте в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо я не помиляюся, сімнадцять з половиною відсотків, тобто від бюджету області, давати на відповідно ці потреби. Наскільки це виходить у вас, так, і на чому зараз все ж таки ви зосереджені?
Ми будуємо фортифікацію. Я дякую уряду, я дякую лідерській позиції президенту за те, що нам виділяються на це кошти, і ми це робимо.
виходячи з тих коштів і з того завдання військових, яке перед нами ставиться. І сьогодні в Запоріжжі є фортеця, в якій ми впевнені і яку ми готові передавати у використання військовим, як тільки для цього буде е, потреба. Ми планували зібрати з е, бюджетних різних рівнів спочатку один мільярд. Нам вдалося зібрати два мільярди чотириста мільйонів гривень. Е, на сьогоднішній день ми використали приблизно шістдесят відсотків цієї суми. Чому шістдесят? Тому що ми раціонально підходимо до використання коштів. Ми не одразу все передаємо військовим частинам. У нас великий склад є, який забезпечує частини як доставка Глово. Якщо на утрішній нараді комбриги нам кажуть, що ми не можемо вести оборонну операцію, нам не вистачає умовно мавіків, то вже за три години мавіки в частині.
Ще одна така е, непроста історія все ж таки для області, так і та для міста, як ви сказали, це те, що росіяни почали використовувати каби, керовані авіабомби проти цивільних. Напевно, після Харкова, Запоріжжя, Херсон, тобто Суми, да, от десь ви так в одному, на такому одному рівні. Чи є проти цього якісь засоби боротьби?
Можна отримати від наших партнерів більше протиповітряної оборони. Більше патріотів, більше еф шістнадцять, які повністю забезпечать спокій в місті Запоріжжя від кабів. Все. Тож тут, знаєте, це, це не як від раку треба шукати ліки. Тут ліки зрозумілі, просто треба взяти і доставити. Все, рішення є, ми розуміємо є це рішення. Тож, чого немає? Немає політичної волі. Ми на неї розраховуємо, ми її, ми, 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 ми її потребуємо. Чому потребуємо? Тому що цивільні страждають, сто поранено, четверо вбито. Тому є рішення, як захистити Запоріжжя від кабів. Поставити протиповітряну оборону. І все, кабів не буде.
Коли президент був у Нью-Йорку, виступаючи на, на багатьох заходах, він говорив про те, що є інформація від розвідки про те, що все ж таки ворог буде готує там певні провокації та обстріли, та відповідно ця зона зараз ще більше тобто в небезпеці. Чи є у вас якісь оновлені дані, дані щодо цього, і як ви в цілому оцінюєте ситуацію довкола Запорізької атомної електростанції?
Вона є стабільна, критична. Жодна людина не контролює, що там відбувається, цивілізована людина. Ми розуміємо, що МАГАТЕ, знаходячись там, не може, не здатно контролювати всю ситуацію, здатно моніторити її, але не контролювати. Це абсолютно різні речі. Тому ми маємо очікувати найгірший розвиток подій. Ворог може здійснити на Запорізькій атомній станції будь-що.
Звичайно, важлива тема – це тимчасово окуповані території. Ви мер досі та лишаєтеся, попри те, що ви очільник ну, тобто області, ви лишаєтеся мером Мелітополя. Дуже часто саме ви озвучили такі останні новини звідти, я так розумію, все ж таки залишилися у вас там контакти, ви розумієте ситуацію. Тобто, якщо ви могли так загально характеризувати, що там зараз відбувається.
Я би виділив би декілька аспектів, що відбувається зараз в тимчасовій окупації. Перше – це викрадення людей. І, на жаль, ми щодня або щотижня отримуємо страшні цифри про чергові викрадення людей, про чергові вбивства тих людей, хто був викрадений. Друге, звичайно, це мілітаризація населення і такий геноцид українського народу. Ворог намагається завести максимальну кількість людей на тимчасово окуповані території для того, щоб розмішати нашу ідентичність з завезеними з Ер Еф колишніми військовослужбовцями, правоохоронцями і так далі.
Зараз таке враження, і от якщо це не так, то виправдайте мене, будь ласка, що все ж таки от, от це такий є партизанський рух на цих територіях, а він трішки зараз такий зменшився.
Багато хто боїться, тому якщо і робляться спецоперації, то точкові і результативні. Як, наприклад, минулого тижня в Енергодарі була знищена автівка з керівником охорони Запорізької атомної електростанції. То чи е, зник спротив? Ні, не зник. Він став більш точковий і результативний. Найстрашне, що може бути, це в чотирнадцятому році всі ми відмовились від тимчасово окупованих територій. Донбасу, Луганську, Криму. Так сталося. Міжнародне суспільство нам сказало, не треба агресії. Українці подумали, що краще так закінчити війну, ніж втратити більше. Тож це був такий поганий досвід. І зараз всі ми не маємо права повторити цей досвід. Миру не буде. Якщо ми відмовляємося від цих територій, то за що ми втратили сотні тисяч життів? За що ми втратили мільйони поламаних судеб? Української нації не буде, ми не виживемо. Нам потрібно вернути всі ці території. Нам потрібна підтримка, щоб повернути.